Доброго всім вечора. Прийшла з роботи, змерзла, не можу півгодини вже загріти, вже їм гаряче. І цей. Їду сьогодні в автобусі і прочитала один коментар під моїм відео, де чоловік написав, що я радію з війни. І знаєте, я так собі задумуюся, це наскільки треба бути неусвідомленою людиною, щоби сказати мені, що я радію з війни, бо я поїхала за кордон. Відповідаю на це питання. Чоловіче добрий, з Західної України люди роками їздили за кордон заробляти гроші. Схід більше їхав на Москву, хоча й Західна Україна теж їхали в Росію на лісоповали, на будови теж їхали. Мій тато ще в 91-му році їхав там, я забула, в Оленбург, о, на будову. Ми їздили роками. І то, що зараз це стало, ви думаєте, що це я з радості, розумієте? О, війна, все, я їду в Польщу. Краса, ви хоча б думаєте, про що ви говорите. Знаєте, ну, я чоловіків зараз розумію. Бо колись як було? От така певна категорія чоловіків, невеличка, не всі, певна категорія чоловіків казали, жінки день тільки 8 березня. А коли трошечки війна притиснула, вони зараз зробили жінок винними і всіх винними, хто поїхав. Ті, що хлопці були на війні, повірте мені, я ще з 14-го року спілкуюся з ними, вони нічого не говорять, вони не кричать, вони просто мовчать. І до них дуже тяжко ся достукати. Так що бажаю вам всім злагоди, миру і добра побільше в цьому світі.